Ти настільки звикла до своєї зовнішності, що навіть не уявляєш, наскільки люди тебе бачать красивою і привабливою. Ви повинні розуміти, що ваше тіло і ваше обличчя – це те, з чим ви проживете все своє життя. Усім привіт! Мене звати Valleria, і сьогодні ми поговоримо про те, як відчувати себе красивою, привабливою та самовпевненою. І красивою не для когось, а для себе. Самовпевненість – це дуже важлива риса для людини, але щоб відчувати себе самовпевнено, потрібно відчувати себе круто, красиво, потрібно любити себе. У цьому відео я поділюся з вами своїми б'юті-порадами, розповім вам про те, як я підвищувала собі самооцінку, ну і, звичайно ж, поділюся з вами порадами з точки зору психології. А тепер поговоримо про волосся. Не нехтуйте термозахистом, це просто скарб для вашого волосся. Навіть якщо ви користуєтесь тільки феном, все одно вам потрібен термозахист. Я користуюсь Max Spray. Просто наношу на волосся і розповсюджую по всій довжині. Коли я почала користуватися термозахистом, моє волосся перестало ламатися як солома і стало більш свіжим та перестало пушитися. Ось це вони ще не досушені, але вже мається якийсь об'єм. Мені, в принципі, подобається. Раніше було набагато гірше. Не бійся приймати компліменти. Я думаю, у кожної з вас була така ситуація, коли ви не нафарбувались, не встигли вимити голову, кудись пішли і зустріли якогось хлопця, який вам подобається, або якогось знайомого чи подругу, і вони починають вам казати: ти так гарно сьогодні виглядаєш, ти така мила, а ти кажеш: та ні, я сьогодні не встигла нафарбуватися, та я голову не помила, сьогодні я не дуже виглядаю. Ніколи так не робіть, ніколи! Дуже важливо вміти себе подати. Яка б там ситуація не була, про це знаєте тільки ви. І якщо вам роблять компліменти, то все, що ви можете зробити, це прийняти цей комплімент і подякувати. Можливо, зробити комплімент навзаєм. Це буде краще, що ви можете зробити. Ні в якому разі не віднікуйтесь. Ти настільки звикла до свого відображення в дзеркалі, що ти навіть не уявляєш, наскільки ти можеш бути красивою для інших людей. От, наприклад, я завжди вважала, що в мене маленькі губи, що в мене маленькі очі, що в мене погана фігура. І я так вважала, допоки мені не почали говорити, що ну, ти красива, в тебе великі пухлі губи, в тебе великі очі, але я не вірила. Я не вірила, доки, поки мені не почали про це казати багато людей. І потім я зрозуміла, що все-таки, ну, я не ізгой якийсь, що все-таки я справді можу себе прийняти, що я можу відчути себе красивою завдяки компліментам.
Можливо, у вас є щось таке, чого ви просто не бачите, і хтось вам навіть заздрить, а ви про це навіть не задумуєтесь, бо ви настільки звикли себе бачити кожен день однакового, або звикли до того, що у вас хтось в дитинстві е, обзивав або принижував, і зараз ви не помічаєте своїх змін. Якщо вам кажуть комплімент, то це правда, то ви так і виглядаєте, просто ви цього ще не бачите або не помітили. Я думаю, у кожного з вас була така ситуація, що людина вам з першого погляду не сподобалась, але коли вона почала говорити, показувати свою міміку, жестикулювати, ви змінили своє враження про неї, і вам захотілося навіть залізти в її думки і залишитися там назавжди. У мене була така ситуація, коли мені спочатку не сподобався хлопець, а потім я зрозуміла, що я хочу за цього хлопця вийти заміж, тому що я побачила, як він себе презентує. Тобто не важливо, як ти виглядаєш, важливо те, як ти себе презентуєш, як ти спілкуєшся, як ти ставиш свій голос, як ти дивишся на цю людину. Ставтесь до себе так, як би ви хотіли, щоб до вас ставились. Хоч це банальна фраза, але вона працює і буде працювати завжди. У повсякденному житті я зазвичай не фарбуюся, але покажу вам деякі фішки, які я використовую, коли кудись фарбуюся. Це зазвичай, якщо я йду на день народження до когось, або, або знімаю відео. Зараз я швиденько показую свій повсякденний макіяж. Це тон Міша двадцять три. Він світлий, дивіться, як гарно він все покриває. Так, потім я наношу консилер під очі, розтушовую його. Далі я наношу свій улюблений скульптор від Top Face. Він дуже швидко тушується. Потім я додаю трохи рум'ян і промальовую міжвійку. Вона відкриває погляд. Немає ніяких лисин між віями. Я нанесла світлі тіні, щоб зменшити об'єм між бровою. Потім я нанесла блиски від Сінарт, промалювала війки і ось клею вії. Це нелегко, але я дуже люблю клеїти собі вії. Мені так подобається більше. Я підчеркнула собі губи звичайним нюдовим олівцем, і ось це мій повсякденний макіяж. Сподіваюсь, вам подобається. Знаєте, коли волосся здорове, красиве та доглянуте, це додає самовпевненості. Я думаю, ви помітили, що коли у вас не помита голова, навіть зовсім трошечки, то ви відчуваєте себе якось не дуже. Гімнастику лиця багато хто ігнорує, але дарма. Це як спорт. Ви працюєте над своїм тілом, щоб зробити його кращим, а про лице забуваєте.
За допомогою фейсбілдингу ви можете покращити міміку, прибрати асиметрію, не зовсім звичайно ж, але можна зробити її менш помітною. Ви можете робити масаж обличчя, зарядку для обличчя, різні вправи, ходити на різні процедури, і ваше лице скаже вам дякую. От я, наприклад, часто стикаюсь з тим, що в мене нависає повіка, і щоб її прибрати, я ходжу на мікроток, на масаж обличчя. Це мені дуже допомагає, і хоча б на місяць-два я можу її прибрати і спокійно вималювати собі стрілку, як бачите. Також ні в якому разі не забувайте про осанку, обов'язково слідкуйте за своєю спиною, адже доглянута рівна здорова спина дорівнює тонка талія. Ну і, звичайно ж, я не можу не сказати про спорт. Спорт – це заняття, після якого ви одразу ж почуваєте себе по-іншому, у вас підіймається настрій, у вас з'являється багато енергії. Ти відразу ж собі подобаєшся, і твоє відображення в дзеркалі тобі подобається.
Я думаю, ви помічали, що після тренування ви стаєте більш зарядженою, вам хочеться ще щось робити.
Але чому так?
Здавалося б, на тренування ви і так витратили багато сил. Справа в тому, що під час фізичного навантаження організм відчуває стрес, і в цей час мозок виробляє багато ендорфінів, щоб компенсувати втрати організму. Саме через це, коли ви відчуваєте апатію, злість, сум, займіться спортом, і ви будете вражені, як добре ви себе відчуєте після тренування.
Тому після цього ви відчуваєте себе більш щасливішими. Я по собі дуже часто це помічаю, що я, коли йду на тренування, я можу хотіти спати і думаю, взагалі, навіщо я сюди йду? Але потім після тренування я себе відчуваю, неначе я тільки що народилася, в мене і справді з'являється багато нових сил. Ви повинні розуміти, що ваше тіло, ваше обличчя, вам з ними жити все життя. І піклуватися про своє тіло, про своє обличчя – це не покарання. Це навпаки те, що ви можете зробити для себе. Ви робите цим собі краще. Ви робите краще своєму тілу, ви робите краще своєму самосприйняттю. І коли ви займаєтесь спортом або робите те, що вам не сильно хочеться, ви робите краще для свого тіла, для свого мозку і для свого майбутнього. Але ж звідки взяти цю впевненість у собі? Вона ж не з'явиться по щелчку пальця? Ні. Це дуже сильно довга та важка робота над собою, і для цього потрібне ваше бажання. Але так не буде, що спочатку ви станете впевненою у собі, а потім будете показувати це своїм тілом, своєю поведінкою і так далі. Ні, я була невпевненою у собі велику частину свого життя.
І досі я з цим працюю. Мене обзивали жирною, в мене плювали, мене били ногами в школі, і це відклалося в мене в голові, що я на другому, на третьому, на четвертому, на п'ятому плані, але не на першому. І я вважала, що я, я просто не можу бути на першому плані, тому що мені в дитинстві казали, що я просто, ну, ізгой, що я некрасива, а якщо я некрасива, то я не можу бути людиною. І я вважала, що краса на першому місці, фігура на першому місці, і я справді не розуміла, що це не сильно то й має значення, що я могла б виграти своєю харизмою. Я просто забилася в кут, заховалася і вважала, що всі інші люди кращі, чим я, а мені треба просто мовчати, якщо мене б'ють, то це правильно, то я цього заслуговую, тому що я не така, як вони. Я займаюся і займалася спортом дуже сильно довго. Я почала потім харчуватися правильно, заробляти перші гроші, і ці факти, що я стала виглядати краще, я змогла собі щось дозволити, тому що раніше я була дуже з бідної сім'ї, і за це мене теж щемили. Я почала покращувати свою самооцінку тим, що мені почало подобатися своє відображення в дзеркалі, і я побачила зміни, і я змогла собі щось купляти, я змогла заробляти гроші. Цим я почала розуміти, що я теж людина, і я теж можу бути на першому місці. І зараз я досі працюю над собою, над своєю самооцінкою, я хочу її покращити, повищити. І те, що я знімаю це відео, це вже прогрес для мене, тому що раніше я б цього ніколи не зробила. І зараз я досі борюся зі своїми комплексами. І якщо мені щось соромно, страшно зробити, я навпаки роблю це або кажу те, що я не хочу казати, щоб доказати собі, що я можу це зробити і що в цьому немає нічого страшного, що я не отримую багато образ в свою сторону, як я отримувала раніше. Тому працюйте над собою, і ви потихеньку будете бачити результат. Мені для того, щоб вийти на уровень того, що в мене самооцінка нормальної людини, я не цькую себе зараз так, як я цькувала себе раніше, мені знадобилось для цього п'ять років. Тобто зараз в мене не ідеальна самооцінка, я не вважаю себе там класною, але я вважаю себе нормальною. І навіть для цього мені знадобилося п'ять років. Якщо у вас є проблеми з самооцінкою, то починайте зараз. Не ждіть того, що ви полюбите себе якось колись, або тоді, коли ви схуднете, або тоді, коли ви будете краще. Починайте працювати над собою, починайте любити себе навіть не по-справжньому. Вдавайте собі, що ви себе любите. Ставте до себе так, наче ви себе любите, і ви згодом будете помічати, що ця любов перестає бути фейковою і вона починає бути справжньою.
Ніхто із людей не дивиться на ваші риси обличчя окремо. Ніхто не дивиться на ваш ніс, на ваше око, на ваш зуб, на вашу праву брову. Ні, якщо ви вважаєте, що у вас там якийсь негарний ніс, людина не помітить цього. Ніхто цього не помітить. Ну, якщо у вас справді там не ніс два метри, то все зазвичай сприймається гармонічно. Ви знали, як ваш погляд, жестикуляція, міміка показує те, що у вас всередині? При розмові важливо дивитись людині в очі. Як би вам було некомфортно або соромно, спробуйте. Це створює особистий контакт і це дуже сильно зближує. Також частіше називайте людину по імені. Людям приємно чути своє ім'я, я по собі це знаю. І це дуже сильно до вас розположує. Людина відчуває себе більш комфортнішою з вами. Якщо ви зустрілись з якимось хлопцем, і він розповідає про себе, про свої досягнення, про те, що він робив, то він хоче справити на вас хороше враження. Підтримайте його, цікавтесь дрібницями, цікавтесь тим, що він каже, підтримайте розмову, і ви побачите, що ну, людина просто не захоче від вас йти, тому що людям дуже важливо, коли ними цікавляться, тим паче, якщо людина вже починає про себе розповідати, і вона хоче, щоб ви її вислухали і щось доповнили. Я знімаю це відео, тому що я розумію, наскільки це важливо почувати себе людиною, почувати себе у своєму тілі і у своїй тарілці, а не чекати того, поки ти станеш краще і потім почнеш себе любити. Любити себе потрібно починати зараз. Візьміть собі за принцип життя, що кожного дня вам потрібно ставати краще і вам потрібно зробити щось, хоча б, хоча б одну річ, щоб стати кращим. І ви побачите, що якщо ви проживете з цим принципом місяць, два, три, чотири, то ви станете краще, ви побачите себе і ви відчуєте себе вже новою людиною, тою, яку хочеться нести в життя, у світ. І ви розумієте, що цю людину можна любити, і головне, щоб ви її полюбили. Дякую вам, що додивились зі мною це відео, і якщо вам було цікаво, то ставте лайк, якщо не цікаво, то ставте дизлайк. Пишіть мені хороші і погані коментарі, буду рада будь-яким коментарям. Дякую вам. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, пишіть в коментарях, і я буду знімати нові. До речі, зараз немає світла, я купила собі акумулятор, і все, що у мене зараз світиться, а це один, два, три. В принципі, все. Три речі у мене витримує акумулятор на шістсот ват. Скоро він сяде, тому швидше приступайте дивитись мої відео.